Новорічна ялинка у бібліотеці має бути із книг, так вирішили Ірина Малиновська та Клавдія Макарук і взялися до роботи. Для корпоративної ялинки бібліотекарям знадобилося майже двісті книжок і година натхненної праці. Креативне деревце має сто шістдесят сантиметрів зросту, ідеальні форми та безмежний інформативний потенціал.
Можу сказати, що ні одна книга не постраждала при спорудженні цієї ялинки для любителів книг. Прикрасили ми її не тільки вогниками і мішурою святковою, а прикрасили таким своєрідним бібліографічним оглядом. Це, він має назву двадцять книг, які міняють життя.
двадцять книг, що змінюють життя – це своєрідний рейтинг читацьких уподобань відвідувачів районної бібліотеки.
На першому місці, звичайно, книга книг – це Біблія. І далі ми так підраховували по голосам, які були віддані за книги. Це і наші українські, приємно відзначити, це книга Марії Матіос «Солодка Даруся», і Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа», і Коцюбинського, і Багряного, ну і багато світової літератури.
Книжкова ялинка – не лише оригінальний символ новорічних свят, а й нагадування про те, що саме книги роблять нас кращими та добрішими.
Дуже незвична ялинка, вона дуже актуальна в бібліотеці, особливо в фоє. Ну, взагалі, враження неперевершені. Ялинка дуже гарна, дуже гарна і дуже актуальна в бібліотеці.
У тому, що традиційна книга аж ніяк не збирається капітулювати перед своїми електронними аналогами та інтернетом, переконували нас і ковельські школярки.
Мені більше подобається, звичайно, звичайна традиційна книга. Це зручніше, це цікавіше, але електронна, коли немає, коли нестача, то, звичайно, електронна книжка допомагає нам.
Я більш люблю читати сучасну літературу, але ну як зараз іде план в школі і цього року здавати зовнішнє, немає так багато часу, щоб читати таку літературу.
Хотіла взяти книжку, але, на жаль, її зараз немає, і це може слугувати тим, що бібліотека користується попитом, і книжки тут швидко розбирають.
А сучасні гаджети стануть в пригоді для іншого, наприклад, аби зафіксувати себе поряд із сніговичкою-бібліотекаркою та книжковою ялинкою, доки вони ще радують око відвідувачів і спонукають нас любити книгу, а з нею і досягати справжніх глибин людської мудрості.